Довбик забив ворота фаната руського міру. Крутий перформанс наших хлопців у Польщі. Що витворив син Сергія Реброва? Шаленство Яремчука. Майбутнє Миколенка. Та як розстріляли Бущана. Друзі, привіт, я Макс Коляда, це канал Трибуна. Одразу заряджайте свою вподобаєчку, бо це наша рубрика «Легіонери», де ми розказуємо про перформанси наших хлопців за кордоном. Є цікаве? Вмощуйтесь зручніше, дивіться, насолоджуйтесь, коротше, починаємо. І ми настільки круті, що почнемо з Англії. Брентфорд вдома обіграв МЮ 4-3. Українець Єгор Ярмолюк вийшов у старті і був замінений на 68-й хвилині. Детальну статистику його дій ви можете переглянути в застосунку Tribuna.com або на сайті. Я ж вам покажу скрін. Ну і оціночки від WhoScored і SofaScore теж до вашої уваги. Ярмолюк вкотре грає в основі бджіл. Кінець чемпіонату, є можливість загравати нашого хава частіше. До слова, на четвертій хвилині поєдинку наш футболіст мав нагоду відзначитися асистом. Словом, бджоли нормально так поганяли манкуніанську молодь. Гаряче було в матчі іншого нашого апелівського слоняри Іллі Забарного. Борнмут переміг Арсенал в гостьовому матчі 2-1. Наш захисник провів на полі весь поєдинок, і один з моментів гри заслуговує на окремий хайлайт. Ілля запобіг вірному голу Деклана Райса вже на 18-й хвилині. Відзначаємо вдалу гру Іллі на другому поверсі. А ось такий коментар він дав після цього матчу. Історичний момент. Евертон вдома зіграв внічию з Іпсвічем 2-2 в 35-му турі АПЛ. Українець Віталій Миколенко провів повний матч. Оцінки знову до вашої уваги, як і статистика. Віталій, до речі, дав коментар щодо свого майбутнього в Евертоні. Я процитую: «Щасливий бути тут, хочу продовжити грати за Евертон». І аналогічно до Ярмолюка і Забарного у Миколенка теж є класний хайлайт. На початку другого тайму Миколенко відзначився ефектним епізодом. Український захисник зарубився з Гатчесоном, поклав суперника на землю та дозволив тому заробити лише аут. Попри апеляції футболістів Іпсвіча, суддя фолу не побачив. 3 травня пройшли завершальні матчі чемпіоншипу сезону 24-25. Лідс та Бернлі набрали по 100 очок, але лиси випередили суперника за різницею забитих та пропущених і стали чемпіонами змагань. Вінгер Лідса Манор Соломон, екс-шахтарівець, забив переможний гол у ворота Плімута Макса Таловєрова, команда якого, як ви знаєте, покидає чемпіоншип. Це невтішна новина, давайте до позитивного. Олімпіакос Романа Яремчука вручили титул чемпіонів Греції цього сезону. Святкування на стадіоні було емоційним. Показуємо найяскравіші кадри, на яких присутній і український нападник. Яремчука можна помітити на відео з українським стягом. Вручення було після поєдинку, в якому Олімпіакос переміг ПАОК, і Яремчук там асист, до речі, віддав.
Але кому то важливо, коли вже титул на руках. Хоча теж круто. Син Сергія Реброва відзначився ефектним голом в Іспанії на турнірі Торне Манільва 25. Мені завжди важко з такими назвами. Микита, який виступає за юнацьку команду Малаги Ю-9, забив у фіналі і виклав відео голу в Інстаграм. Про юних наших талантів теж не слід забувати. У матчі 30-го туру чемпіонату Саудівської Аравії Аль-Фатех Аль-Шабаб перемогли гості. Георгій Бущан вийшов у стартовому складі. Варто відзначити, що українець вперше за 4 останні поєдинки вийшов на поле. Вже на другій хвилині воротар пропустив перший м'яч від Матіаса Варгаса, а вже на четвертій хвилині у ворота 30-річного голкіпера забив Соф'ян Бендепка. Знову негатив. Лехія перемогла Краковію у виїзному матчі 31-го туру Екстракляси 2-0. Обидва голи команди забили українські футболісти. На 49-й хвилині рахунок відкрив вінгер Максим Хлань, а на 87-й півзахисник Іван Желізко реалізував пенальті. Наразі Лехія йде 14-ю в таблиці чемпіонату Польщі. Воно! Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін відбив пенальті у матчі 32-го туру чемпіонату Португалії проти Ешторіла. На 66-й хвилині пенальті виконував 23-річний марокканський нападник Яніс Беграуї. Воно! До речі, Бенфіка зараз прям ноздря в ноздрю йде зі Спортінгом в боротьбі за чемпіонство. Там кожен матч, кожна хвилина, кожна секунда, кожного поєдинку дуже важлива. І сам Анатолій про це зараз говорить. Ми бажаємо йому успіху і бажаємо взяти трофей. Братиславський Слован за два тури до закінчення чемпіонату Словаччини достроково завоював чемпіонський титул. Для українського півзахисника Слована Данила Ігнатенка це перший трофей у складі словацької команди. В головному поєдинку сезону вони перемогли прямого конкурента Жиліну 4-3. Ось це хороші новини. Нападник Гіберніана Микола Кухаревич відзначився забитим м'ячем за команду. Українець забив у матчі 35-го туру чемпіонату Шотландії у ворота Данді Юнайтед. Востаннє Микола забивав наприкінці лютого 25-го. Теж у ворота Данді. Мені дуже, друзі, подобається це відео. Я навіть за кадром трішки покашляв, бо емоції справді переповнюють. Наші хлопці цього вікенду показували достатньо яскраві перформанси. Рома обіграла Фіорентину 1-0 у 35-му турі серії А. Єдиний забитий м'яч на рахунку Артема Довбика з передачі Ельдора Шомуродова. Головний тренер фіалок після цього взяття воріт дуже нервував, оскільки там майже вийшов компенсований час, і Довбик забив, але то не важливо, гол зарахували, все є. Відсвяткував важливий м'яч український нападник, до речі, дуже емоційно. Офіційний аккаунт серії А опублікував відео. Рома також показала святкування з іншого ракурсу.
Цього сезону на рахунку Довбика 17 голів та 3 асисти в 44 матчах за клуб. Артем, до слова, ось таке викотив у себе в інсті. Кайфова зв'язка. Але от з такою підтримкою, як, друзі, не забивати. Милота, погодьтесь. Такий, до речі, був обмін коментами між Довбиком і Раньєрі. Від таких історій настрій підіймається в рази, а вишенька на торті, друзі, ще приємніша. Довбик забив Давід Де Хеа, якого пов'язують з руським міром. 24 квітня російський технічний тренер Фіорентини Олександр Низелик заявив, що Давід Де Хеа великий фанат Росії і що він хоче приїхати на болота, бо йому подобається Росія. Це прозвучало як чергова спроба затягнути відомого іспанського вратаря в риторику руського міра. Я раніше обожнював Давід Де Хеа, але якщо виявиться, що він реально хоче на Московію приїхати, здається, мінус один кумир підліткового віку буде. А щодо Довбика, то high performance, вирішальний гол. Таке потрібно, таке хочеться бачити, і Артем браво. Цього вікенду, минулого тижня, наші хлопці в Європі радували крутими перформансами, і це відео одне з найприємніших, яке я робив за останній час, бо дуже багато позитивної інформації. Друзі, а як ви оціните перформанси наших хлопців в європейських чемпіонатах? Пишіть свої коментарі. На сьогодні ж у мене все. Це була рубрика «Легіонери». Ми далі слідкуємо за виступами наших хлопців у Європі і вам про все розповідаємо. Бережіть себе і папа, не хворійте.